Ми далі також будемо говорити про професії, але вже більш песимістичною ознакою. Незабаром професія водія-перевізника на міжнародних рейсах може просто зникнути. Все через нові правила мобілізації. Водіїв і до вступу в дію цих правил могли просто зняти з рейсу і під приводом перевірки документів доправити до ТЦК. Натомість після 18 травня водії фур, на думку експертів ринку, будуть боятися повертатися додому в країну. Адже доставляти товари і вивозити готову продукцію з України буде нікому. 18 травня водії-далекобійники навіть провели акцію, аби привернути увагу до цієї проблеми. А ми зараз спілкуємося з Володимиром Михайлевичем, головою громадської організації «Міжнародні автомобільні перевізники України», які долучаються до нас, до нашої розмови за допомогою скайп-зв'язку. Пане Володимире, доброго вечора. Слава Україні!
Вечір, героям слава.
Я намагався коротко описати проблеми, з якими стикаються водії-перевізники на міжнародних маршрутах. І скажіть, будь ласка, що змінилося після 18 травня, коли вступили в дію нові правила обліку військовозобов'язаних та нові правила мобілізації? Чи змінилося щось для ваших колег?
Насправді змінилося, і всі ми знаємо, що кожен військовозобов'язаний повинен оновити свої дані в ТЦК. І, як правило, якщо ти не маєш права на відстрочку, то тоді вихід з ТЦК в тебе тільки в одному напрямку – це на полігон. І це створює такий трошки ажіотаж, трохи страх в самих водіїв іти оновлювати дані. І таким чином дуже мало водіїв мають оновлені дані. Але ще до 18 травня ми почали бити на сполох, і всі наші колеги з інших організацій, і добилися, скажімо, такого, що принаймні зараз до моменту тих 2 місяці зараз є згідно закону на час на оновлення даних в ТЦК, і 2 місяці, скажімо так, водії-міжнародники мають право виїзду за межі України, так як і їздили дотепер. Практично на кордоні жодних змін немає, і не перевіряють прикордонники військово-обліковий документ, якщо ти їдеш вантажною машиною. Тому умовно відтермінували на 2 місяці цей такий крах, про який ми говорили. Більше того, слідкуємо також за новинами. Думаю, ви також в курсі, вже є поданий новий законопроект про продовження того терміну до 150 днів з 2 місяців, оскільки ТЦК фізично не встигнуть оновити дані всім, хто цього хоче зробити. І дуже надіюся, що його приймуть і буде ще якийсь період часу, на який розтягнеться ця процедура і протягом якого буде визначено більш детальніше можливості для бронювання водіїв, оскільки на сьогоднішній день, я вже про це говорив неодноразово, бронювати водіїв мають право тільки і виключно товариства, там умовно всі підприємства інакше, крім ФОПів. А власне в міжнародних перевезеннях дуже багато є перевізників, які працюють як ФОПи, які мають там і десятки автомобілів. Є такі ФОПи, які мають більше автомобілів, ніж деякі товки. І відповідно, згідно там цивільних кодексів, ми вже пробуємо це доказувати, мають такі самі права, як і інші форми організації підприємств. На жаль, в законі цього не прописано, пробуємо це довести.
Пане Володимире, ну принаймні в ЗМІ зустрічалися такі згадки, такі випадки, що коли працівники ТЦК знімали водіїв просто з вантажівок для уточнення даних, і вантажівки залишалися край дороги разом з вантажем, разом з майном. Чи стало більше таких випадків зараз, і як ви виходите, як ваші колеги виходять з такої ситуації?
Дійсно, такі випадки були, але я ж кажу, це все було до 18 травня, так насправді. В зв'язку з тим, що підняли дуже багато питань, ми зустрічалися вже неодноразово із керівництвом Міністерства інфраструктури, піднімали це питання. Це ставалося, як правило, не на самому кордоні. На кордонах я знаю, бо спілкуючись з багатьма, 2 чи 3 випадки, коли таке було. А на блокпостах і під'їздах до пунктів пропуску такі випадки були найбільше в Закарпатській області. Правда, після 18 травня домовилися таким чином, що є час на оновлення даних і принаймні водіїв фур, які здійснюють міжнародні перевезення, оскільки водії і підприємці є відповідальними за вантажі, які вони везуть під пломбами митними, митні, скажімо так, закони ніхто не відміняє. Вартість тих товарів, які везуть фури, деколи в декілька разів, а може і в сотні разів можуть бути більшими, ніж вартість самої фури. І це насправді небезпечно для самого підприємця, оскільки, залишивши машину, ні ТЦК, ні поліція, яка допомагає зупиняти ті машини, жодної відповідальності за ці вантажі не несуть. Ну, насправді, після 18-го я не чув жодного випадку, щоб зняли водія на десь з автомобіля. Кажу, що була проведена робота. Дуже надіюся на таку розуміння з боку всіх структур, які до цього залучені. Єдиний момент, який зараз після 18-го став проблемою, це я от недавно, минулого тижня, вертався за кордону, був у відрядженні, дуже багато автомобілів на паркінгах, крім наприклад, на польській стороні перед кордоном залишені автомобілі, стоять вантажівки, підприємці Дзвонять до нас, до мене особисто також, як до голови організації, питають, що куди звертатися, куди повідомляти. Ці випадки, якщо ще від нового року вони були поодинокі, то буквально в травні місяці вони просто набули масового характеру. Крім того, з колегами спілкуюся з Чернівецької області, їздила колега, вони займаються міжнародними перевезеннями пасажирів, в тому числі і вантажів також. То багато вантажівок є також і в Болгарії, і в Греції, і вже доходить до випадків, коли ті автомобілі починають розбирати, оскільки не всі підприємці мають водіїв-пенсіонерів або, скажімо, виїзних водіїв, у кого там троє дітей або є інвалідами.
Пане Володимире, тобто я так розумію, що працівники підвезли фуру під кордон, але для того, щоб не переходити кордон, вони просто залишили її на стоянці, а самі кудись поділися. Я так розумію, це через це така проблема виникає.
Саме через те, і коли тобі ще привезли цю машину до кордону, це ще дуже добре, бо є випадки, коли залишають, я кажу, і в Турції, і в Греції, тому що машини наші їздять далеко. Є випадок, точно в мене от знайомих, близьких друзів моїх, то водій залишив прямо біля Франкфуртського аеропорта автомобіль, скинув координати, де автомобіль знаходиться, сів на літак і полетів в Америку. Тому скільки там в нього вся родина. І потім думає, як ту машину забрати. Це, звичайно ж, додаткові кошти, як, по-перше, де знайти водія виїзного, тому що ще виїхати туди, щоб цю машину забрати, це також є проблемою. І загалом кожен виїзд вантажного автомобіля за кордон вже, скажімо, дуже велика така, ну, ймовірність, що водій не повернеться, оскільки водії розуміють, ну, ті, хто бояться реально, є такі, які кажуть, що окей, зупинять, знімуть, піду служити, захищати треба. Ми це розуміємо, ми це підтримуємо, ми не проти мобілізації, але також треба розуміти, що транспорт завжди був такою галуззю, яка була стратегічною, забезпечувала перевезення не тільки важливих вантажів, але й вантажів для економіки держави. Це є, скажімо так, ну, якщо взяти, порівняти країну з організмом, то це така кровоносна система держави фактично. Якщо її не буде, не буде кому їздити, а вже дійсно є випадки, коли водії бояться їхати навіть просто по Україні, оскільки зараз водіїв не знімають, це правда, мушу це підтвердити, але на блокпостах видають повістки, щоб з'явитися умовно там завтра, післязавтра в ТЦК. Ну, не з'явлення, це вже ти є в розшуку, і наступний твій рейс може закінчитися, власне, тим, що тебе знімуть. І коли таку повістку дають, то або водій йде і оновлює дані, відповідно йде служити, як правило, якщо в нього все немає права на відстрочку, або він вже тоді просто переховується умовно в Україні. Ну, бо є різні випадки, самі живете в такій країні, як і я.
Перевезення стають проблемою в зв'язку з тим, з браком водіїв.
Яким ви бачите вирішення цієї проблеми? Ви спілкуєтеся або принаймні намагаєтеся вести якийсь діалог з представниками влади? Як, на вашу думку, повинна ця ситуація вирішитися? Що повинна зробити держава?
Важко, ми пропонуємо, звичайно, ми постійно вносимо пропозиції. Важко ситуацію вирішити, оскільки також спілкуємося ми постійно з хлопцями, в кожного є друзі десь на передку, скажімо так, на сході, і розуміємо, яка складна ситуація на сході. Але без надійного тилу важко буде тим, хто буде спереду. Тому тил має бути також надійним, і забезпечення тилу лягає великою частиною на перевізників. Тому я вважаю, що повинні бути методи, повинні бути якісь шляхи вирішення цього питання. Як мінімум, бронювання, та постанова, яка є, вона не зовсім охоплює, власне, перевізників. Чому? Тому що перевізники, вони всього-навсього надають послуги, вони не створюють жодних, скажімо так, доданої вартості. Так? Тобто в нас нема величезних оборотів, які прописані в постанові і можуть бути ознакою того, що підприємство визнають критично важливим для економіки. І ми просто просимо звернути на це увагу наше зараз міністерство, також звертаємося до Міністерства економіки. І поки що важко чогось добитися, пропозиції вносимо, як буде далі, побачимо. Час ще є.
Ну от, власне, чи є якась реакція влади або представників влади? Вони говорять, що окей, давайте разом розробимо новий проект постанови, чи вони говорять, що ми нічого змінювати не будемо? Як відбувається цей діалог, якщо він відбувається?
Бачите, яка ситуація. Дуже складна ситуація зараз ще стала для перевізників, оскільки ще на сьогоднішній день фактично немає міністра інфраструктури України, тому що його було звільнено, є виконуючий обов'язки, до нього також звертаємося, він спілкується з вже керівництвом уряду, і йому ми свої пропозиції передаємо для внесення цих пропозицій. Крім того, будемо ініціювати якісь звернення до депутатів, також до комітету з транспорту з даного питання.
Зрозуміло, Володимир Михалевич, голова громадської організації «Міжнародні автомобільні перевезення України», був гостем цієї частини нашого ефіру. Говорили про проблеми, які виникають у водіїв-перевізників на міжнародних маршрутах у зв'язку з новим законом про мобілізацію.